Слава Україні! Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Сьогодні тут прощаються із захисником України Віталієм Рибальським. Чоловік загинув 20 березня від мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 45 років. Тепер без рідної людини залишилася дружина та двоє діток. Віталій був сміливим та вправним воїном. Саме так про нього відгукуються його побратими. Як розповідають нам, сам чоловік був родом з Херсонщини. Сюди разом із однією з дочок переїхав у серпні 22-го року, оскільки мав у Тернополі близьку родину. Але там, на Херсонщині, у маленькому селищі, в якому народився, яке досі знаходиться під окупацією, залишилася його мама. Тому чоловік відчував потребу, аби відправитися на передову. І вже у вересні 22-го року мобілізувався і у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади відправився на фронт. У грудні Віталій отримав поранення, пройшов курс реабілітації та вже у січні повернувся назад до побратимів. Як розповіли нам родичі захисника, понад усе Віталій мріяв переїхати жити усюди, у Тернопіль. Йому дуже подобалося наше місто, він мріяв про перемогу, казав, коли повернеться із фронту, обов'язково продасть усе майно та буде жити тут, у файному місті. Що ж, у нашому сюжеті ми зібрали усі спогади побратимів та родини Віталія. Детальніше ви зможете переглянути у моєму сюжеті. Наразі у мене це все.